Хто найближчий друг, який завжди підтримає мене, не осудить, втішить? Я сама. Чи можу я похвалити себе? Чи шаную я себе? Отже, хто молодець? Я молодець. Я молодець, бо зберігаю віру у хороше майбутнє. Я молодець, бо дозволяю собі бути різною. Я молодець, якщо швидко зроблю заплановану роботу. І молодець, якщо не зроблю роботу і дозволю собі відпочити. Я розумниця, бо можу похвалити себе за будь-яку дію, будь-який результат. Я супержінка, бо можу спілкуватись з неприємними людьми для тренування моїх спокою, терпіння. Неприємні люди – це мій тренажер. Я молодець, бо вмію перебувати в негативних емоціях гніву, ненависті, злості короткочасно. Я молодець, що дозволяю собі поплакати. І молодець, що дозволяю собі посміятись навіть зараз. Я молодець, бо я накопичую енергію, зберігаю спокій, зберігаю рівновагу. Хто молодець? Я молодець. Я супермолодець, бо думаю про себе позитивно. Я молодець, бо зроблю ще багато добрих справ. А якщо не встигну, зроблю згодом. Або ще раз обдумаю, чи треба їх робити. Я супержінка, бо вірю, що Всесвіт створює приємні події для мене. Я найкраща жінка, мама, дочка, дружина. А якщо комусь щось не подобається, то це їх проблеми. Я розумниця, бо дозволяю собі бути чесною і вести суперечки з близькими людьми. Я розумниця, бо відстоюю свої кордони. Я молодець, бо дозволяю собі бути артистичною, смішною, дивакуватою. Молодець, бо ділю великі справи на кілька дрібних і йду малими кроками. Хто молодець? Я молодець. Я молодець, бо розумію, те, що комусь не подобається в мені, це проблема тієї людини, її бачення. Я супермолодець, бо економлю енергію для себе, для свого тіла, яке відновлюється, ремонтується щодня. Я розумниця, бо піклуюсь про себе, про свою психіку, про своє тіло. Я молодець, бо люблю своє тіло, всі свої органи, всі системи мого організму, і тому вони нормально функціонують. Хто молодець? Я молодець. Я молодець, що дозволяю собі будь-яку їжу.
І я молодець, бо розумію, що будь-яку їжу можна в певній кількості, в певний час. Я молодець, що роблю зарядку. А якщо не зроблю зарядку, то молодець, що переношу її на інший час без докорів собі. Я молодець, бо змінююсь. Я супермолодець, бо порівнюю себе тільки з собою. Я молодець, що бачу реальність. Молодець, що думаю про себе, про свої потреби. І те, що я про себе подумала, це вже добре. Я молодець, бо задаю собі питання, що я сьогодні можу зробити для себе приємне, радісне тут і зараз. Я молодець, бо розумію, що я для себе найкращий друг і тому маю піклуватись насамперед про себе, як у літаку. Спочатку кисневу маску собі, згодом дитині. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Якщо ви дослухали, то ви супермолодець.